Інфопростір вже дійшов куди завгодно, і країни Африки не виключення. Вони розуміють такі великі втрати. А чим ви будете, стоп? Ви воюєте з іншою країною, а нам обіцяєте зброю. Де ви її візьмете, шановні? Тобто я розумію, що не довіряють Росії як партнеру. І тому свідчення ще й нещодавній контракт Індії, точніше давній контракт Індії з Російською Федерацією на постачання гелікоптерів. То от е, сьогодні стало відомо, що Індія повністю відмовилась від усіх домовленостей, тому що не вважає Росію надійним партнером. І Росія затягує, і Росія не надає. Так на що обмінювати а, зброю для Африки на порт? Окей, а де ви будете взяти зброю? А порт – це ж територія, вона то нікуди не подінеться. Ну, тобто Африка буде виконувати свої умови, Російська Федерація навряд чи. Плюс допомога Заходу. Будемо відверті. Яке ставлення до а, м, афроамериканського населення на Росії? І яке ставлення до афроамериканського населення в тій же Америці, Франції, Європі? Ну, тут, мені здається, абсолютно все зрозумілим стає, чий бік більше країни Африки все-таки підтримують.